Доброго раночку. Сьогодні в нас п'ятниця, п'яте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Дивимося, як завжди, ми карту дня. Що чекає нас п'ятниця, п'яте вересня, двадцять п'ятий рік. Що нас чекає на сьогоднішній день? Так, дивимося, що нас чекає. Шестерка мечей. Ну, по-перше, це якась дорога. Вообще, ця карта означає к новым берегам, к новым начинаниям, к новым мечтам. Дивіться, сьогодні у когось, по-перше, прорисується дорога, движение. Може бути, даже внутрішня дорога, допустим, чи на роботу, чи з роботи. Вот. Э, к новым берегам, во- возможно, ви сьогодні узна... е, як, рішите е, за якийсь переїзд. Можливо, ви давно планували той переїзд, або, можливо, квартири, да, хтось із вас жив в одній квартирі, на квартирі, рішив сьогодні, сьогоднішнього дня, там, чи закінчується термін проживання в цій квартирі, і треба переїзд. В общем, по-перше, це м, дорога. Я взагалі цю карту дуже люблю, шестерка із усіх цих мечей, карт мечей, потому що мечі це в нас такі, ну, как бы тяжелі персонали, да, в колоді мечей. Це то саме, я б вам сказала, що в обичних картах це піки. От піки, якщо на піки гадать, там така одна карта в нас пікова, що нормально розказує, да? І так само тут шестерка. От е, шестерка мечей — це шестерка пік. Хто розуміє по картам. Так? Тепер дивіться, я вам сказала, це дорога. Вот. Дорога — це переїзд у нас і к новим берегам. Значить, можливо, хтось, я ж вам кажу, буде уїжджати, хтось буде міняти роботу даже, хтось сьогодні поїде на роботу, ну, хто в нас на роботу ходить, і там буде щось нове, неожиданне для вас. Вот. Хтось, е, я вам даже б сказала, може бути, в отношениях. Вот. Хтось рішиться на те, що все, отношения, чи якісь застой, чи якісь непоя- непонятки, тим більше мечі це в нас вічно якісь колкості, якісь скандали, якісь. І от хтось із вас от в отношениях решится: все, хватит, я уезжаю, я ухожу, я там это. У кого-то может просто дорога к родителям домой. І дивіться, новое начинание. Люблю эту карту в том, що ти за спиною все отріжаєш, ос- оставляєш за спиною все, що в тебе було в житті погане, е, все, що надоїло, все, що достало, всі, ну, всі проблеми, всі болячки, все ти заставляєш, оставляєш за спиною і береш в охапку чи свою сім'ю, чи своїх дітей, чи навіть самого себе. І неважно, від чого ти відмовляєшся, але ти відмовляєшся і ти йдеш в нове. От сьогодні буде така ситуація. Сьогодні хтось рішиться в нове. От так от. Всіх благ вам, пока-пока, до нових зустрічей. Бережіть себе, цінуйте себе. Життя дуже коротке. До зустрічі.